Привіт, друзі! Сьогодні ми в Чехії, місто Острава, зоопарк. Заїхали ми на паркінг. На паркінгу отримуємо ось такий квиток. Коли будемо вже виїжджати звідси, то тут на паркінгу, на одному і на другому, я думаю, там ще далі паркінг є. Є такий паркомат. Зараз вам покажу, як він виглядає. Щоб ви не шукали довго. Тобто ви берете цю бумажку з собою і коли вже закінчите сеанс, підходите ось до цього паркомату. Він знаходиться біля кас. Ось дивіться, скільки людей, сьогодні субота, перший день літа. Ось так виглядає паркомат. Вставляєте туди свою карточку і вам показує, скільки ви повинні заплатити грошей. Можна карточки, можна готівкою, чеські крони або карточка. О, а ми йдемо ось сюди. Зараз в чергу, розкажу вам, що по чому. Ну і всередині покажу трошки. Друзі, ось квиток. Коштує 160 крон. Ну, переведете, як буде цікаво. Проходиш, вставляєш ось з цією стороною, там така штучка, вставляєш її, воно пікає і ви проходите. Далі вже зоопарк, йдемо далі, подивимося, що тут цікавого, покажу щось трошки. Ось такі нас гарні фламінго зустрічають, розовий фламінго, як з пісні співається. Це з лівої сторони така краса. Ось тут, друзі, показано, що є слони, бігемоти. Ну, тобто, подивилися, кого ви хочете побачити, і йдете або туди, або туди, і так далі. Друзі, є така ось мапа, така карта, куди що йти, які звірі. О, так. Все розповідається, можна йти. Так, і поїзд їздить. Можна покататися, хто хоче. Тут ще такий парк, не тільки зоопарк, а й парк, дендропарк. Там ось тут у нас там олені. Тут парк, можна по парку погуляти. Ось, друзі, є така функція кормить. Кормить, ось барашок. Людям інтересно, цікаво. Ті, хто в селі не жив, я то жив в селі. <laughs> Друзі, ще є така для дітей ось розвага. Безкоштовна, я так розумію. Такий як лабіринт, тільки з дерева зроблений, бачите? Дітям дуже подобається, вони бігають, радуються, їм зоопарк не треба. Звірі, їм треба ось погуляти тут, побігати. Якби в кого діти є, то буде цікаво. О, бачите, такий павлін шикарний. А там он якийсь. І я чую, як кричить лев. Реально лев кричить. Зараз ми йдемо до лева. Друзі, леопард є, але він до нас повернувся, каже, я вас не чекав тут. Я собі відпочиваю, а ви до мене прийшли і мені будете мене. Так що ми йдемо далі. А ось, друзі, цар звірів. Десь він пішов туди. О, ліг. Приліг. Походив, походив, втомився, приліг. Не хоче позувати, але лев тут дуже близько, бачите? Дуже близько від нас. А ось, друзі, в другому вольєрі львіця. В такому закритому стекляному. Левіця, ну. Левіця. То вони й кричать. Лев до неї, а вона до нього. Ось так їх розлучили на час. І так окремо вони відпочивають. Друзі, є ще зсередини цей самий вольєр, тут де лева можна подивитися. І, ну, це зараз вони всі ці тварини на вулиці, я так розумію. А це зимній вольєр. Ну, чомусь ми сюди зайшли, може там хтось і є. Ось, друзі, всі прийшли подивитися на леопарда всередині. О. Друзі, є для дітей такі забавки. Тут зараз туди ще не дійшли ми. Тут є он, обізяни всякі. О, ну, я скажу моє враження. От в Катовіці ми були в зоопарку, то, в принципі, я думаю, що плюс-мінус, що в Катовіці, що тут. Тут по-своєму трошки цікавіше, може, щось є. Там по-своєму, але плюс-мінус одинаково. Тут територія, може, більше трошки. Хоча там теж велика територія була. Ну, для дітей є всякі такі забавки, там, може, менше такого було. Але один раз стоїть побувати, як кажуть. Йдемо далі.
Такий є павільйончик, друзі. Крокодили. Є такий павільйончик, друзі. Таких багато павільйончиків різних. Тут у нас. Що в нас тут? Рибки, акваріум. Ну, таке все. Ось, друзі, такий тут парк, водичка. Зараз ми доходимо до слонів, походу. Цей зоопарк був заснований в 1948 році, тому досить старий. Місто Острава, Чехія. А ми йдемо шукати слона. Слона, жирафи. Поки що не бачимо, ось тут таке озеро. Дендропарк. Ну, цікаво, раз побувати цікаво. А ось, друже, ми. Друже каже. Друзі, ми знайшли слона одного. Він там щось зайнятий, їсть. Другий тут десь. Всередині вони, ось вони. Зайшли їсти. Ось. Три, чотири слона. Вон, вони їдять якраз. І ось цей. Гарні слоники. Ну, тут чотири слона, п'ять. П'ять навіть слонів, то в Катовіці менше. В Катовіці два, по-моєму, ми бачили. Тому по слонам тут більше нам. Слони тут гарні. Друзі, ну ось ми і дійшли до жираф. Зараз подивимося на жираф. Є на що подивитися, тому, друзі, підписуйтесь на канал. Далі більше відео для вас. Не тільки жирафи.
Przepraszam. І ось вони, друзі, бачите? Красуні. Ось так на другому поверсі. Тут можна подивитися там на шимпанзе. Тут такий куточок. Ага, тут якась кафешка. Ну, цікаво. Цікаво. Так, друзі, приходиш, вставляєш цей талончик. Пише 100 крон. 100 крон. Речі, учинка. Просто карточку поставив, карта здесь. О, і забираєш. Все оплачено. Просто карточку підставили, пікнуло і оплачено. Друзі, ну що, ми їдемо вже назад. Трошки дощик почався, ми вже в кінці. О, люди вже теж роз'їжджаються, тому, друзі, ставимо лайки, підписуємося на канал, далі більше цікавого для вас. О, я надіюсь, що вам понравилось. Хто має змогу, то приїдьте, не пошкодуєте. В Катовіці теж гарний зоопарк і тут теж по-своєму гарний. Воно того коштує, так що давайте, до зустрічі.